Андріївські вечорниці або калита – найочікуваніші та веселі забави, які припадають на свято Андрія Первозванного. І хоч це християнський святий, обряди та звичаї ці мають дохристиянський характер. В цей вечір збиралася молодь у когось в хаті та веселилася. Дівчата ворожили, співали, а хлопці забавлялися іграми, танцями та обов'язково кусанням калити, такого калача, який був прив'язаний до сволоку. Батьки цим забавам не перечили, ба навіть сприяли. Мати не відмовляла доньці в продуктах для гуртової вечері, а батько виділяв синові певну суму грошей, при цьому приказуючи «ходи та при собі розум носи». Для вечорниць обирали оселю самотньої жінки, що була шанованою на селі. Вона ж і мала наглядати за витівками молоді. Ближче до вечора дівчата збиралися в неї в хаті та готували з принесених продуктів смачну пісну вечерю. Вареники, узвар, книші, рибу, капусту, голубці тощо. Після заходу сонця приходили парубки та розпочинали забави з піснями, частуванням і оцим кусанням калити. Обов'язково дівчата ворожили. Вважалося, що цього вечора можна було дізнатися свою долю. Ворожіння були різними – з водою, вогнем, зерном, соломою, воском тощо. А загалом свято вважається парубочим, бо на Андрія парубкам дозволялося бешкетувати, і громада їх за це не карала. Хлопці знімали ворота та відносили їх десь далеко за хату. Розмальовували шибки у вікнах, часом викрадали та ховали предмети дівочого одягу і прикраси, перестрівали дівчат на вулиці, лякали. А найвеселішим було замальовування вікон сажею. Господарі, думаючи, що ще ніч, могли проспати й до обіду. Тож Андріївські вечорниці – дуже колоритне свято, яке давало можливість ближче юнакам познайомитись з дівчатами, поспілкуватися та розважитися після важкого робочого дня. Продовжуємо і ми підтримувати цю традицію. Незважаючи на жорстке сьогодення, маємо пам'ятати звичаї та обряди наших предків. Бо ж Україна понад усе.